Як наші просування на території Курщини змінюють, скажімо так, розклад підходів щодо майбутніх переговорів і майбутнього саміту другого миру, який ми плануємо? Тому що спочатку Путін заявив, що це українці зайшли, тому що намагаються посилити свої там переговорні позиції. Потім він каже, що ні, ніяких переговорів не буде. Але ми розуміємо, що Росія говорить одне. Але як от в плані всіх країн, які, по суті, долучені до переговорів, також ми змінюємо свої позиції щодо там підтримки чи щодо чергових мирних планів, які пропонуватимуться?
Ну, дивіться, станом на зараз, ми, на моє переконання, ні про які переговорні позиції мова не йде, ні про які переговори взагалі мова не йде. Тобто зараз йде активна фаза бойових дій, і до її завершення, я маю на увазі завершення активної саме фази, <clears throat> прогнозувати щось буде дуже складно. Тому все залежить від того, і наскільки довго триватиме ця курська операція, наскільки далеко ми зможемо знайти, і наскільки серйозно росіяни зможуть протистояти цій всій історії. Тому поки що, я б, чесно кажучи, про переговори, ну, вважаю, що говорити зарано.
Добре, але як все-таки поточна ситуація змінює заяви деяких країн, які от... Чому я згадала про переговори? Тому що Китай є важливим фактором, так, в цій війні також. І Китай з їхнім мирним планом, який говорить про те, що треба залишити все в тій ситуації, в якій є. Ну, очевидно, що Китай, по ідеї, мав би змінювати тепер свої підходи, враховуючи, що якщо залишити в тій ситуації, в якій є, значить у нас частина Курської області залишиться під контролем України.
Ну, дивіться, в принципі, коли ми читаємо заяви Китаю, ми повинні розуміти, що це насправді китайські заяви, які треба читати між рядків і розуміти, що вони мислять категоріями плюс роки, а не плюс хвилини чи дні. Якщо говорити про те, що найбільше вплинуло станом на зараз на всіх світових лідерів, от всіх без винятку світових лідерів, тих, хто підтримує Росію, тих, хто не підтримує Росію, це не має значення зараз. Це, власне кажучи, розуміння абсолютної дірявості кордону Російської Федерації. Тобто, в принципі, виявилося, що Росія не може контролювати свій кордон в будь-якій точці, крім безпосередньої лінії зіткнення на фронтах України. Тобто, в принципі, вся російська армія, вся російські можливості зосереджені саме там. Тобто, якби завтра в когось виникло б таке бажання, на жаль, такого бажання ні в кого не виникне, то можна було б спокійно зайти вглиб російської території з будь-якої точки Російської Федерації, будь це Прибалтика, будь це Далекий Схід чи будь-що інше. В принципі, всі зрозуміли, наскільки російська армія на сьогоднішній момент <clears throat> є вразливою, наскільки Росія, точніше, є вразливою, наскільки російська армія не може забезпечувати контроль своєї території. І це, звичайно, один із ключових висновків, який був зроблений завдяки Курську.
До чого це буде призводити далі, якщо ми говоримо вже безпосередньо про переговорну позицію? Тут, на жаль, є теж дві прямо діаметральні позиції, <clears throat> які мають своїх достатньо впливових і достатньо серйозних прихильників. З однієї сторони, є частина політиків, перш за все я говорю про Сполучені Штати Америки, які говорять про те, що потрібно максимально швидко змусити з країни сісти за стіл переговорів і далі спробувати відірвати Росію від Китаю там і рухатися вперед. Інша частина говорить, що ні, нам потрібно навпаки ще мінімум на рік-півтора затягнути цю війну. За цей час російські арсенали виснажаться аж настільки, що Росія перестане бути серйозною проблемою для країн НАТО на найближчі там 10-15 років, а після того вже треба буде перетягувати Росію від Китаю і там знімати частину санкцій там, і так далі, і так далі.
Але чи готові вони для цього все-таки розблокувати, скажімо так, ще частково використання української зброї на території Російської Федерації, їхньої далекобійної?
Тому вони будуть дивитися. Тобто, в принципі, так ми ж це переживаємо останні 2,5 роки. На жаль, чудес тут не буде. Якщо ми вважаємо, то, на жаль, ні перемога республіканців, ні перемога демократів, вона глобально не буде міняти цю історію. Тобто в колективному Заходу не потрібна розвалена Росія, їй потрібна різко ослаблена Росія, яка розвернеться від Китаю в сторону Заходу і, в принципі, не стане сировинним придатком Китаю, а залишатиметься багато в чому сировинним придатком Заходу. Оце ключова гра і європейців, і американців, перш за все.
Ще от щодо двох моментів, так, Курськ і дирявість російського кордону, взагалі ця ситуація, яка є, вона вплине на позицію Угорщини, яка стосується України, виділення, розблокування, виділення грошей для України і от взагалі ті всі процеси, які, скажімо так, Угорщина блокує або відтягує.
На Угорщину буде впливати те, як на неї буде тиснути або не тиснути Європейський Союз, і наскільки буде мінятися або не мінятися ситуація всередині країни. Тобто, в принципі, для Орбана ключова історія – це, безумовно, внутрішня політика, і в нього є достатньо серйозна опозиція на сьогоднішній момент. Якщо він розумітиме, що <clears throat> позицію по Україні потрібно пом'якшувати або міняти, або грати дурака, як він це зіграв, коли він просто вийшов із відповідного засідання, коли, <clears throat> власне кажучи, без Угорщини були проголосовані потрібні для України рішення, він буде це робити. Якщо він розумітиме, що на нього тиску немає і що опозиція не буде щось міняти, в принципі, він нічого міняти не буде. Тому тут Курськ на нього, в принципі, особливо впливати не буде.
І ще буквально коротенько, а як щодо країн Сходу, які тим чи іншим чином підтримують Росію? От ви сказали так там щодо Китаю, але та сама Індія, там Корея, Іран, з яким співпрацює Російська Федерація, поточна ситуація якимось чином вплинула на їхню співпрацю?
Ні, безумовно, ні. На сьогоднішній момент глобально не впливає. Що впливає на, ну, в кожній країні є своя там історія. Що впливає на Індію? На Індію впливають тиск або не тиск Сполучених Штатів Америки. Оце ключова історія. Якщо вони розуміють, що буде проблема, значить, вони будуть зменшувати свої стосунки з Російською Федерацією. Але Індія — країна, яка торгує, тобто вони вирахують гроші.
Тобто,
І тут вони насправді підходять з бізнес з точки зору виключно до цієї історії.
дякую, пане Вадиме. Вадим Денисенко, політолог, про те, як Курська область і наші дії у Курській області в принципі впливають на глобальне становище Російської Федерації, але розуміємо, що цей тиск і цю площу нашим Збройним силам все рівно треба розширювати, і насправді маємо робити все для того, аби підтримати їх у цих їхніх намаганнях і цій їхній роботі на території вже Російської Федерації.